Ми знаходимося у Рівному, на вулиці Чорновола. Це у нас дорога в сторону Квасилова і Здолбунова, на виїзд з міста найближчий шлях. Бачимо приміщення діючого магазину РДК продуктового на перехресті вулиць розміщений, гарно проглядається, пішохідний перехід поруч. Єдине, що потрібно тут реалізувати повноцінну парковку за рахунок оцих кущів, землі, тобто літнього майданчика. Це все потрібно демонтувати, вирівняти, вивести землю і зробити повноцінну парковку. Це цілком реально зробити парковку на 6-8 машин, ну, паркомісць. Бачимо тут пішохідний, ну, от тут доріжка, якою рухаються школярі до школи. Тут також є земля, проте досить територія захаращена, там є септики, навряд чи варто її якось використовувати, окрім того, що там розмістити наше технічне обладнання. Бачимо, як воно виглядає. Ну, дуже траса з високим автотрафіком, пішохідний перехід невисокий, проте прийнятний для формату роуд. Бачимо церква через дорогу, тут такий частний сектор, приватний сектор. Місце зручне для розвороту, для паркування, досить таки зручно. Через дорогу бачимо зупинка, там також парковка невелика є. Магазин от конкурент невеликий АБЦ, десь 30 квадратів, 20-30 квадратів торговий зал. А в сторону от Рівного за 170 метрів школа, теж один з основних магнітів. Ну, вважаю локацію цікавою, оскільки низька конкуренція, правильний формат. Дякую всім за увагу.